Доброго дня, дякую за таку чудову можливість сьогодні.
Вітаю.
Ви мене чуєте?
Так.
Чуєте, так? Презентація на весь екран. Дякую за таку можливість сьогодні виступити. Сподіваюсь використати свої 14 хвилин максимально ефективно. І сьогодні хочу поділитися практичним нашим досвідом щодо діджиталізації життєвого циклу співробітника. Компанія Континентал Фармерз Груп – це великий агробізнес на Західній Україні з міжнародними інвестиціями. Ми маємо майже 200 тисяч гектарів в обробці, 4 напрямки діяльності: основний рослинництво, зберігання зерна, картопляний бізнес, виробництво насіння і майже 2,5 тисячі співробітників. Для чого зараз більш детально вам про це розказую? Тому що всі ці люди з різних напрямків, і частина цих співробітників є не постійними, а сезонними співробітниками, але тим не менш, які повертаються до нас рік від року, для всіх них є необхідність в єдиному просторі, в якому зручно буде працювати. Виклики HR-ринку, вони досить, ну, вже не один раз про них проговорювали, але хотіла би зупинитися на тому, що чому ми беремо digital як основу для розвитку. Тому що викликом є і гібридний режим роботи. З того моменту, як ми пережили COVID, а тоді вже зараз знаходимося в режимі військового стану, багато співробітників, які можуть знаходитись не тільки в Україні, поза її межами, але тим не менш потрібно мати доступ до всіх матеріалів, всіх аналітик і так далі. Автоматизація, технологічність. Звичайно, також нові моделі управління на основі лідерства, нові виклики дають нам потребу в нових людях і нових стилях лідерства. Різноманітність, рівність, інклюзивність. Ми тільки починаємо частину по інклюзивності, але я думаю, що цей шлях Україна буде долати ще певний час, але такими семимильними кроками, тому що будемо наздоганяти весь інший світ. Звичайно, ESG – це не тільки виклик HR ринку, але і, мабуть, всього світу на сьогоднішній день. І те, над чим дуже ми працюємо, тому що це основний запит наших внутрішніх клієнтів, це гнучкість, швидкість в прийнятті рішень на основі аналітики.
Окремою частиною для нас є це популяризація агро як високотехнологічної галузі. Звичайно, що якщо запитати пересічну людину асоціації з агро, досить часто ви почуєте, що це трактор, тракторист, що це поле. Але на сьогоднішній день агро – це передові технології, це сучасне обладнання, це технології, раціональне використання і природних, і земельних ресурсів. І дійсно агро стає високотехнологічною галуззю, що показує те, наскільки студенти починають зацікавлено звертатися до нас для участі в різних практиках. А для чого діджиталізувати? Які переваги ми отримаємо? Це, звичайно, отримання інформації легко і швидко в потрібних розрізах через єдину точку входу. Це основна задача, яку ми вирішили для того, щоб співробітник, керівник міг зайти і в єдиному просторі знайти всі необхідні відповіді на питання. Системна аналітика даних – це база для того, щоб швидко і ефективно приймати обґрунтовані рішення. Єдина платформа для зберігання всіх навчальних матеріалів. В нашому випадку це не тільки навчальні матеріали, це і тестування, і підказки, і стандарти, дуже багато різних матеріалів. Навченість. Оскільки для компанії люди – це основна цінність, тому ми дуже багато вкладаємо в те, щоб у наших співробітників була можливість в будь-якому місці, з будь-якого пристрою отримати ті знання, які їм потрібні. Можливість відслідковувати коригування документів та статуси виконання. Думаю, що багато хто стикається з тим, що аудиторські запити все більше і більше потребують того, щоб був слід, аудиторський слід. І ми можемо дивитися будь-які зміни, які відбувалися в KPI, в тестуваннях, все, що відбувається з людиною з моменту того, як вона стає кандидатом в нашій компанії, і до моменту екзит-інтерв'ю, якщо вирішує продовжити кар'єру в іншій компанії. І шосте – це синхронізація результатів оцінки з основною ERP. Звичайно, після оцінки тих самих KPI, коли ми маємо певні результати, їх потрібно прорахувати і безпосередньо виплатити в грошовому еквіваленті співробітникам. Немає потреби, наразі в нас вже немає такої потреби для того, щоб переносити це з файла в файл. Це одна система просто передає інформацію в іншу систему. На чому ж ми будували наш процес діджиталізації? Взяли за основу життєвий цикл співробітника, як найзручніший, і тому що можна поділити на певні етапи. Основне – це зацікавлення. Аудиторія покоління X і Y вже не є основною. В нас вже є наступні покоління і Z, і міленіалів, які потребують інші точки входу. І тому компанія використовує всі Соціальні мережі для того, щоб зацікавити або дати повну інформацію про те, хто ми, яка ми компанія, які наші цінності, як ми працюємо, які наші корпоративні заходи, що отримує співробітник, людина, коли стане нашим співробітником. І це можна дивитися і в якомусь фановому режимі, наприклад, ті самі TikTok, якщо подивитися Instagram, там є різні формати, які насправді зараз дають просто фантастичний відгук з ринку. На етапі рекрутменту, я забула вам сказати, що ми використовуємо для нашого рішення, яке стало діджитальним таким робочим середовищем і кабінетом кожного співробітника на сьогоднішній день, ми використовуємо рішення від Smart HCM LMS, яке розроблене на базі Dynamics 365. Впровадження, технологічні консультації, технічна підтримка є від Smart Business. І ті стадії, які я вам зараз показую, ми вибирали як основні для того, щоб впроваджувати систему, і при виборі системи це було основним. Заявка на підбір. Кожен керівник стикається з підбором, так чи інакше. І скільки часу він витратить для того, щоб створити звичайну заявку, це питання. На сьогодні заявка на підбір у нас абсолютно автоматична. Вона підтягує, тобто співробітник, керівник, заходячи в кабінет, частину, там, де є заявка на підбір, система розуміє, хто ти, якого рівня ти керівник, хто в тебе є в підпорядкуванні, розуміє всю структуру. Відповідно, є розроблені профілі посади, які дають повний опис того, які знання, вміння потрібно мати співробітнику, щоб обійняти цю посаду. І для заявки на підбір, для заповнення цієї інформації немає необхідності вписувати щось вручну. Керівнику залишається вибрати, яку конкретну посаду він хоче замінити, або заповнити, якщо це вільна посада, і додати коментарі, якщо вони потрібні для того, щоб передати заявку в роботу рекрутменту. Знов таки, заявки на підбір після отримання рекрутментом автоматично можна публікувати на робочих сайтах, що знов-таки спрощує роботу відділу рекрутменту. Наступна частина – це адаптація. Людина, потрапляючи в компанію, стикається з різними питаннями, і ці питання можна знайти так само на платформі. З першого ж дня, як співробітник прийнятий в компанію, в нього є доступ на платформу, доступ до особистого кабінету, де є інформація про те, які є відділи, за що вони відповідають, яка стратегія компанії, які цінності. Будь-яку інформацію він може знайти на платформі. Плюс є можливість розміщення плану розвитку на випробовувальний період, який знов-таки для керівника дуже зручно і заповнювати, і коригувати, тому що більшість інформації, більша частина інформації, вона вже є підтягнута із структури, із профіля посади.
Отримання. Найдовша і найприємніша частина – це коли співробітник з нами, він вже адаптувався, вирішив, що він залишається з нами, йому тут подобається. І ми працюємо в частині цілей, постановки цілей KPI, в частині оцінки компетенцій. Знов-таки, платформа дає можливість все це автоматизовано робити. Цілі, які є на рівні компанії, розподіляються на всіх співробітників. Знов, при 2300 співробітниках плюс навіть більше, розподілити цілі на всіх одночасно – це є непроста задача, якщо ви це робите вручну. Якщо ж в системі адміністратор має такі можливості, він заходить і заповнює ті цілі, які розподіляються на всю компанію. В нашому випадку це, наприклад, фінансові цілі, які є на всю компанію. Є можливість каскадувати цілі, є можливість давати коментарі, звітувати, додавати різні файли, які є підтвердженням виконання цілей. І, як я вже вказала, результати по цілеполаганню можуть бути передані в основну ERP. Моя улюблена фішечка – це оцінка компетенцій. Як T&D я не можу просто цим не пишатися, тому що внутрішня наша модель компетенцій, вона повністю є в системі. І є можливість оцінки компетенцій як самооцінки, так і оцінки керівником, адміністративним, функціональним. При необхідності для оцінки можна підключати колег, що вже дуже схоже на оцінку 360, але в даному випадку ми використовуємо як оцінку компетенцій в чистому вигляді. Є різні рівні оцінки компетенцій. Система знов-таки розуміє, якщо ти керівник, в тебе буде одні поведінкові прояви, якщо ти топ-менеджер, це будуть інші, якщо це просто співробітник, знов-таки інші поведінкові прояви відповідно до займаної посади. Є можливість дивитись різницю, деякі коментарі, деякі оцінки тобі проставили, і різниці використовувати для того, щоб давати керівникам давати зворотній зв'язок своїм підлеглим, а працівникам при створенні індивідуальних планів розвитку орієнтуватись на ті конкретно поведінкові прояви, які потребують більше уваги. Розвиток навчання, використовуємо різні формати, і електронні курси, і, звичайно, що це красиво і це автоматизовано, тому що є вся статистика, є можливість в будь-який момент вийти, повернутися і продовжити навчання. Плюс електронні курси ми використовуємо не тільки в розрізі «дивіться картинка» або «дивіться презентація», або якийсь голос за кадром. Ми використовуємо інтерактивні курси, які дають можливість людині в рамках цього електронного курсу робити певні вправи і виконувати завдання, які допомагають запам'ятовувати інформацію.
Змішаний формат. Знов закриваючи запит від керівників того, що хочемо навчатися в той час, коли нам зручно, мати доступ до інформації, ми використовуємо змішані формати. Тобто частину інформації людина може отримувати з будь-якого пристрою, будь-який час, заходячи просто на платформу, іншу частину ми переносимо в онлайн чи в аудиторне навчання. Досить ефективно показала себе такий варіант, тому що у людей є можливість засвоювати інформацію в зручному для них темпі і в той час, коли їм це зручно. В навчанні також в цьому модулі ми використовуємо тестування і тренажери. Тестування досить відома частина для всіх. Про тренажери скажу пару слів, в мене вже закінчується час, але тренажер – класний формат, і він реалізований на цій платформі. Він допомагає, відповідаючи на питання, якщо ти відповідаєш правильно, окей, якщо ти відповідаєш неправильно, система тобі дає підказки. Вона розказує, чому це ви відповіли неправильно, і дає правильну відповідь, плюс дає можливість використовувати питання в вигляді картинок чи блок-схем, що знов-таки є формат більше навчання, ніж перевірки знань. І фінальний етап – це звільнення. Статистика, отримана на платформі, може бути використана в Power BI, а також на сторінці кабінета керівника, якщо є така потреба. В мене закінчився час, тому я дякую вам за увагу. Наразі в мене все.
Валерія, я дивлюся вашу презентацію, і мені здається, що це просто мрія. Знаєте, от так от, як можна отримувати задоволення від роботи на 100%. Дякую вам за те, що поділилися досвідом і те, що ви це зробили. Принаймні можна уявити, що це може бути, що можна це відбуватися, що це можна створити у себе також. Дякую. Дякую вам дуже.
От заради таких відгуків, як ви зараз сказали, я працюю і мені приносить задоволення, коли керівник приходить і каже: блін, ну це саме те, що я хотів.
<laughs> Супер, клас.
Тому дякую.
<laughs> Дякую вам. Так, друзі, у нас майже, майже, майже через 4 хвилинки почнеться панельна дискусія CEO року. Ви знаєте, як важливо лідерство, да? Ми багато, і ви багато говорили, ми всі багато поговорили про це сьогодні. Що я хочу зробити? По-перше, я хочу подякувати ще раз всім тим, хто робив презентації, всім тим командам, які робили презентації, але не презентували сьогодні. І я бажаю вам перемоги в цьому конкурсі, тому що є дуже, дуже потужні проекти, дуже такі проактивні, кльові ідеї. Я точно хочу вже і сьогодні, і на наступному тижні написати про вас, тому що ну, страна має знати про вас, ринок має знати про вас. Те, що моє враження, те, що відбувається, у нас з'являється людяність. Нарешті у нас з'являється людяність, і Вона, знаєте, така цікава, вона з однієї сторони людяність, з іншої сторони там цифра, digital йде, цифри, звичайно, і таке інше. І це класне поєднання, тому що будь-яка цінність, яку у вас є в команді, якщо її дуже довго її практикувати, це означає, що вона має також і слабкі сторони. Та? Наприклад, якщо ви лише про команду, то ми забуваємо про лідерство, про я.